Вітаю вас, шановне товариство! Давно не було Тір один доти на цьому каналі. І зараз ми будемо це виправляти, тому що зараз я буду вам розповідати, яким чином топові команди грають в макродоту, як вони драфтять, чому лузають і чому перемагають відповідно ігри. На прикладі матчу Falcons versus Xtreme Gaming. Почнемо з драфтів. Falcons, вони все ще вірні собі, вони беруть свого Dragon Knight, котрий флекситься на три позиції, відповідно, це дуже вигідно на стадії драфту. Xtreme Gaming на Dragon Knight відповіли Бейном, потім вони собі беруть ще Марсі, і Falcons беруть собі Енігму і Тускара. Все ще не зрозуміло, хто куди йде у команди Falcons, в принципі, як і у Xtreme Gaming. Хоча, з іншого боку, Xtreme Gaming набагато більше ймовірно, що це просто два саппорти, пікнуті в першій стадії. Навряд чи це Марсі Корова без Віспа. І тут ми можемо побачити цікаву концепцію у вигляді Вайпера Брістлбека. Чому саме Вайпер Брістлбек? Ну, справа полягає в тому, що це вкрадений герой Вайпер у команди Falcons. Адже вони знають, екстріми, що у Falcons грає Амар, котрий на Вайпері задрот на офлейні. Та і Нан, я думаю, також може зіграти. Плюс Вайпер один з найкращих героїв, якщо не найкращий, зараз проти Брістлбека. За рахунок свого ультимейта він вирубає йому пасивку і його можна вбивати. Таким чином вони забирають імбового Брісла собі і вкрадають контрпік у ворогів. На все це Фелконси відповідають Тімбером, тому що їм треба якийсь герой, котрий буде вбивати Брісла, хоча, як на мене, Тімбер не сильно контрить Брісла. Якщо він просто фармить, грає на появу своїх артефактів, Тімбер по грі може почати йому щось робити відчутно, якщо у нього буде прям супер оверфарм якийсь. Ну і на last pick Фелконси беруть собі Віндрейнджер. Досі не зрозуміло, хто куди йде, це може бути теоретично Тімбер mid, ВРК офлейн за бажанням Dragon Knight може бути на керрі, Dragon Knight може навіть в офлейн піти з Енігмою на саппорті, тобто тут вони поставлять лінії, як вони забажають. Але, скоріш за все, їх ідея полягає в тому, що вони хочуть відправити Віндрейнджер проти Вайпера, адже Вайпер не може стояти нормально проти Віндрейнджера за рахунок Віндрану і оновлювати на ній, на ній стаки. Ну, відповідно, вони зараз бачать Брюмастера, відповідно, можна відправити Dragon Knight проти цього Бруліка, а Тімбера поставити в Брісла. Все начебто вигідно для Фелконсів. Вже на перших хвилинах цієї гри у Xtreme Gaming виникають відчутні проблеми, адже до виходу крибів вбили Вайпера, ну і на міду, як ми бачимо, Віндрейнджер, котра стоїть проти цього героя, вона взагалі його не відчуває. Він стоїть без проблем, домінує цього Вайпера, постійно його пробиває повершотом, якщо на ньому висять poison атаки, він натискає Віндран, у разі чого він його один раз в соло вбив на ВРсі на цьому міду, і, ну, здається, гра дуже простою для фелконсів. Але зараз покажу вам декілька неймовірно якісних макромувів. Це те, що відрізняє пабліки і професійну доту нижчого рівня, ніж ця, від ну, того, що ви зараз побачите. Дивіться, от стоїть Брюмастер. У нього тут майже шостий level. Лінія у нього також провальна, як і у всіх, окрім Брістлбека із команди Xtreme Gaming. Йому дають стан. Снайки на позиції п'ять Енігмі не цураються дати йому Black Hole і гарантовано вбити, адже якщо б він там Добив якогось кріпа, взяв би, можливо, level шість, вижив би, ну і, можливо, навіть телепортації якісь би пішли сюди. Але тут не про це. Дивіться, що далі відбувається. Ну, такий move вам дуже сподобається зараз, я думаю. От Брюмастер, він натискає телепортацію. І ще раз, вибачте, багануло. Він натискає телепорт на топ. Начебто нічого такого. Ну правильно, якщо людина вмирає, ти повинен натискати телепортацію на топ-лінію, щоб качати кріпасів. Але дивіться, що роблять зразу Falcons. Як тільки вони бачать, що натискається телепортація на топ-лінію від Брюмастера, вони миттєво всі йдуть на бот-лінію, телепортуються, заходять в портал, летить сюди Віндрейнджер, нападають на Брістелбека, адже вони розуміють, що у Брюмастера немає телепортації. Це основний teamfight герой команди Xtreme Gaming. І вони в більшості можуть прийти сюди п'ять на чотири і почати цю бійку. Хоч ця бійка і не виглядає ідеально за рахунок того, що вони не вбили зразу ж цього Брісла. Тут Брісла вбиває Віндрейнджер з павершота, це помилка від Аме. Іде розмін у вигляді Вайпера ще ось цього, Fiend's Grip, по суті, в нікуди, щоб похолдити позицію Віндрейнджера, щоб вона нікого не вбивала, і вбивають ще Бейна. Насправді розмін три в три, ну насправді, почекайте, тут ще не в три в три, тут ще б'ють Сінгю, тобто виходить чотири в три. Він, ну, не такий трагічний для команди Xtreme Gaming на такому таймінгу. Але зверніть увагу на швидкість прийняття рішення від команди Falcons. Вони не зволікали ні секунди взагалі. Як тільки цей Брюмастер витратив телепортацію на топ-лінії, вони знають, що це Брюмастер через Пивас, через Веса, тобто це дуже солідна бойова одиниця в тімфайті, тим паче, що у нього ульти на кулдауні. Вони миттєво використовують свою перевагу в більшості героїв і нападають на бот-лінії, навіть якщо цей Брістлбек здається таким героєм, котрого неможливо вбивати. І повірте, коли я бачу такі якісні макромуви, у мене ностальгія по професійній кар'єрі виникає, адже, ну, воно може здається, нічого такого вау, але повірте, щоб налагодити комунікацію своєї команди на такий рівень швидкості, це дуже кропітка робота. Наступний move, котрий я хочу вам показати, це контроль X P руни. Тут навіть не стільки справа в контролі. Подивіться, вони завчасно біжать от сюди. Бачать цього Бейна. Ну, він хоче вкрасти X P руну, наче нічого такого, Енігма телепортується, його, відповідно, вбивають. Просто зверніть увагу тільки на те, що е, вони завчасно біжать на X P руну, щоб у них був час е, перевірити, чи тут нікого немає. Але дивіться далі. Команда Xtreme Gaming, вони на цьому моменті розуміють, так само як і Falcons в минулій ситуації, що у Енігми немає телепортації. Відповідно, що вони роблять? Вони хочуть іти забирати топ-вежу разом з Брюмастером, у котрого є ультимейт. І це доволі логічне рішення, адже Енігма без Т П, начебто цю вежу дефати вони ніяк не можуть, інакше вже Xtreme Gaming можуть опинитися тут в більшості. Але дивіться, що робить Снейкінг. Він натискає разом зі своєю командою Smoke.
Тут стоїть вард у команди Xtreme Gaming, і вони, е, Фалконси, використовують портал. Екстріми не бачать цього, що використовується портал, адже вони в смоці знаходяться. Сюди вже завчасно телепортнувся Найн, і вони нав'язують знову цю бійку. Тут вони бачать Вайпера, у котрого взагалі катастрофічна гра, і вбивають його також. Тобто швидкість гри, вона абсолютно захмарна. Екстріми фізично не очікували побачити тут таку кількість героїв, адже ну, вони тільки що показались на боті, як вони можуть бути знову на топі, і Енігма тут це саме може бути. Єдине, що тут підставляється Амар, це його провина абсолютно, адже він не мав права так агресивно грати, коли його команда вже точно не може йому допомогти, ось тут повинен був відходити на трикутник. Але це не відміняє геніальності цього мува. І на цьому моменті здається, що у Фелконсів взагалі ніяких проблем в цій грі бути не може, адже вони тут нападають знову на Марсі, дайвлять як завгодно, форсують телепортацію. До речі, це також один дуже хороший move. Запам'ятайте, якщо ви нападаєте ось тут, або якщо ви граєте за Radiant і нападаєте ось тут, ви повинні зробити дуже швидкий kill і далі виходити, адже команда ворожа буде телепортуватись куди завгодно зразу після вашого нападу і можуть вас розвернути без будь-яких проблем. Те, що вони миттєво намагаються після цього вийти, це, ну, дає розуміння того, що вони повністю читають ситуацію на карті і передбачають ці телепортації, тобто роблять kill і миттєво виходять. Це також якісно. У команди Falcons начебто немає ніяких тут проблем в цій грі. У них все збалансовано, у них є Тімбер, котрий має велетенський net worth, котрий може спилити цього Брістлбека теоретично, є Віндрейнджер, котрий може робити damage з руки, і Dragon Knight, котрий може ініціювати і фронтлейнити навіть з позиції керрі. Але все це було до цього тімфайта. Запам'ятайте, на tier один рівні все вирішується буквально в одному мікро або макро моменті. Тут ставиться вард командою Falcons. Я дивився на реплеї, як це виглядало, дивіться, покажу. Підходить, підходить smoke ось цей, ставить вард, і на долі секунду вони бачать вайпера цього. І Скітер зволікає, він не натискає blink і stun цього вайпера, хоча його сто відсотків треба вбивати, адже у нього немає ніякого сейва, окрім Hurricane Pike, він просто вмре, і, ну, типу, у нього навіть баю немає, хоча, можливо, пізніше з'явиться, ну, але то таке. Він вирішує наступне зробити. Він бачить Брістлбека, у котрого є Bloodstone і Аганім. Особливість Брістлбека полягає в тому, що якщо ти не можеш вимкнути йому пасивку, його ліпше взагалі не бити, адже з таким білдом він наносить величезну кількість демеджа, якщо ти його б'єш. І відчутно менше шкоди, якщо ти його просто ігноруєш. Так, він може бігати там, Quill Spray єм спамити постійно, може натиснути свою спину, щоб когось ем, попшикати, але тим не менш це не така велетенська шкода. Тут вони вирішують напад, напасти на цього Брісла. Виявляється, що це була засідка від Xtreme Gaming, і вони в позиції повністю знаходяться ось тут.
ВРК намагається вбити Бейна, але отримує sleep. Скітер змушений ансліпати її своєю ілюзією, і починається ось такий доволі невдалий teamfight для Фелконсів. Скітера один раз вбивають. Тут натискається Fiend's Grip в Тускара, котрий хотів вбити Бейна, у нього немає снобола, він далі вмирає. Є Black Hole в Марсі плюс зелену панду, але м, синя панда живе, відповідно, Брісла вбити не можна. Ну і команда Falcons, вона просто вмирає. Абсолютно вся ось цій ситуації. Тімбер єдине, що встигає натиснути телепортацію, але це повний камбек від команди Xtreme Gaming. А чому ж так відбувається? Тут все просто. Це персональне виконання ініціатора. Я сто відсотків в цьому впевнений. Враховуючи, що я як офлейн граю на багатьох і грав на багатьох професійній кар'єрі ініціаторах, тобі ніхто не каже, в кого тобі треба стрибати е, в моменті. Ти сам приймаєш це рішення, і на тобі вся відповідальність. Ти ведеш за собою команду і допомагаєш фокусити своїй команді цілі, в котрі ти ініціюєш. Відповідно, це рішення Скітера було стрибати в Брістлбека. І тут, напевно, ви можете подумати, що ну окей, він все зрозумів і в Брісла більше стрибати не будуть. Друзі, тут я вас хочу попросити, не забувайте, будь ласка, писати коментарі під цим відео, ставити вподобайку і підписуватись на канал. Це є дуже важливим і допомагає просувати відео. Дякую вам за це. Далі команда Falcons натискає Smoke, знаходять одного героя, другого героя знаходять, знають, що тут показався Брюмастер, у нього немає ультимейту, його вбивають. І здається, Falcons знову перевертають цю гру. Тут я хочу показати вам один неймовірно якісний move від команди Falcons. Мотайте на вуса. Дивіться, ось тут з'являється Рошан. По таймінгу на реплеї це забагано, він з'являється, він чи там через півтори-дві хвилини начебто повинен з'явитися. Дивіться, що роблять Falcons. Falcons розуміють, що на даному етапі Xtreme Gaming при рівних нетворсах вони, скоріш за все, сильніші в тімфайті. Адже у Енігми немає там ніякого Black King Bar а, щоб кастанути Black Hole, або Аганіма, щоб вбити цього Брістлбека. І, відповідно, вони читають, що Xtreme Gaming будуть стояти ось тут і чекати Рошана. Що роблять Фелконси? Вони не біжать на цього Рошана контестити його, файтитись, як зробили би, напевно, більшість команд на тих турнірах, котрі ми дивимось, або більшість людей, котрі грають в пабліках. Вони йдуть на хайграунд ворожий, вони натискають smoke, щоб запікофити героя, котрий це дефає, і форсувати команду Xtreme Gaming на хайграунд назад. І таким чином стягнути їх з зони Рошана. Далі Фелконси пішли, показались на боті. Xtreme Gaming натискають е, очікувано smoke на Рошана знову. Що роблять Falcons? Вони знову біжать на mid. Вони знову біжать форсувати хайграунд, адже тут вони розуміють, що е, вже, наприклад, у когось телепорта немає, як от, наприклад, у Марсі, вже smoke використався. Вони не знають, чи є сто відсотків Рошан, чи ні. Але вони теоретично розуміють, що команда Xtreme Gaming може лупцювати цього Рошана. І тому вони просто намагаються розміняти хайграунд ось тут Рошана забирають Xtreme Gaming, на топі tower також падає, падає Торментер, і виходить що? Це два бараки, один tier два tower і Торментер за рахунок цього Рошана. Що могли зробити Xtreme Gaming? Насправді вони нічого не могли зробити. Вони змушені йти на цей, ну, не настільки приємний насправді trade. Але, ну, в цьому краса tier один доти. Ну а тепер, як же ж ця гра йде до завершення? Дивіться. Falcons, вони розуміють, що екстріми все ще сильніше, тому вони намагаються пушити просто дві лінії і за рахунок Dragon Knight ось таким чином сплітпушити. Тут стоїть Скітер, ну наче нічого не передбачає ніякої біди. А тепер дивіться уважно за Xinxiu, це позиція чотири Марсі. Скітер отримує Viper Strike, у нього не працює третя пасивка, тобто у нього мінус armor. Дивіться. От він намагається фокусити, але тут він бере, перестрибає на Енігму, позиції п'ять, вбиває її, дає Віндрейнджер Nullifier, пуржить Віндран на ній, на мідовий Віндрейнджер, вбиває її, вбиває Тускара. І Скітер тут за Маром дивом рятується. Тобто він в соло на Марсі вбив три герої. Далі команда Falcons подумали, що ну треба натиснути smoke після такого провального тімфайта. Побачили знову Брістлбека на міду, у котрого вже лінка апнутий Eul. Скітер, недовго зволікаючи, стрибнув, дав stun в лінкенсферу Брістлбека. Почали фокусити всією командою цього Брістла. Ну і давайте подивимось, до чого це призведе. Це знову ж таки, я впевнений, рішення Скітера. Типу, він побачив героїв на сайдлініях, подумав, що тут Брістлбек один, можна його вбити, але... Ну, так. Якось так. І команда Falcons програє першу карту. На другій мапі, друзі, якщо чесно, небагато є що показувати, бо там Falcons програли взагалі в салат. І по драфту їм було складно, і по грі там шансів ніяких не було. Тим не менш, я думаю, однієї карти такого детального аналізу повинна бути більш ніж достатньо для вас. Якщо це не так, обов'язково напишіть про це в коментарях. Вам же я дякую, що ви додивились це відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і побачимо з вами завтра. На все добре.